О, що це за страшні звуки? Ай, привиди! Ой, ой-ой-ой. Ні, не чіпайте мене. Ха, ха, ха. Фух. А я думав, що це сон. О, добрий день. Ну що, продовжуємо читати Тіма та Сашка. О, тьфу ти, забив записник. Ой, ні. А де... О. Я думав, що його загубив. Добре. Тоді ми сьогодні почитаємо сказку, як вони ночували у бабусі і як вони пережили ніч. Якось Тім та Сашко поїхали до бабусі у гості. Бабуся дуже була рада приїзду її онуків. Вона спекла пиріжків і нагодувала Тіма та Сашка. Ммм, дуже смачно, бабуся. Дякую, мої золоті онуки, бабуся. Я рада, що ви приїхали до мене. Оце велика для радість. Я вас дуже рідко бачу, тому я рада кожному приїзду. Розкажіть, як у вас справи, як успіхи у школі. Добре, бабуню. З нами тепер багато пригод. Ми потрапляли у різні світи, у світ Геловіну, ми врятували Новий рік. О, ви мої герої, ви для мене найцінніші. Яблучний пиріг? Какао ще? Так, бабунько Сашко. Ви так довго їхали до мене, але ти зголодніли. Як я вас зрозумів? Бабуся, ти приїдеш до нас в місто, побачиш там все, особливо підвал, в якому всі пригоди трапляються. О, звичайно, не хвилюйтеся, я обов'язково прийду до вас, коли у мене буде час. Хочете, я вам почитаю казку. Бабусю, ми вже виросли від казок, ми вже дорослі. О, мені все одно, які ви. Я дуже сумую без е, цього, до цього. Печива? Так. Бабуся е, розказала нам казку, їм казку про червону шапочку, дівчинку, яка хотіла віднести ліки бабусі, але її з'їв вовк. Бабусю, чому у тебе великі очі? Щоб тебе гарно бачити, дитя моє. Бабусю, чому у тебе великі вуха? Щоб добре тебе чути, дитя моє. Бабусю, а чому у тебе такі гострі зуби? Щоб тебе з'їсти, дитя моє. Ан. Ми чули багато разів про цю казку, відповів Тім та Сашко. Чудово, а тепер усім на добраніч. На добраніч, бабусю. Бабуся вимкнула світло та пішов спати. Сашко спитав Тіма: Тім, а наш будинок знаходиться поруч з лісом? Так, та не дрейф. А щось мені стає моторошно. Я ліс не боюся, хіба що вовків.
Я... Я марно це згадав, тепер я буду боятися всю ніч. Вони заснули. Крізь сон Сашко почув шелест, і він розбудив Тіма. Що таке, Саня? Тім, я чув шелест у кущах. І що? А раптом в лісі є що боятися. Та не переймайся, лягай спати. Ти он дивись, сидиш на мені. Ай. Знову шелест, на цей раз близько. Цього разу Тім злякався. Це вже не жарти, і цей шелест не дає мені виспатися. Давай, прокидайся, там щось... Та досить мене вже будити, дай поспати нарешті. Досить мені це вже шелестом. А якщо там п-п-п-п-привид? Немає там привидів. Дивися, там що шурудить у кустах, вони нікого не бачили. А, та не хвилюйся, у нас же ліхтарі єсть. А, а, вони погасли. Тім, ти мене бачиш? Де ти? Та досить вже валяти дурня, лягай спати. М- мені страшно, хтось загасив ліхтарики. Це все через вітру, бо дехто забув зачинити вікно на ніч. І за цього наші гра... ліхтарики потухли. А може там хтось є? Немає там нікого, а, а раптом хтось є. Вони побачили очі в кущах. Це хто такий? Це Саня, там хтось у кущах, і він за нами стежить. Треба розбудити бабусю. Не треба. Не треба, не лякай її, хай спить, відповів Сашко. Раптом хтось почав грюкати у двері. А, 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 це, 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 п-п-привид. Він хоче нас з'їсти наші душі. Ні. Чуєш, що у стінку хтось треться. Нема звуку, пішов, мабуть. Раптом хтось почав знову е, стукати у двері. Справи кепські, мерщій заблокуємо двері. Вони заблокували двері, але це не допомогло. Що робити? Вони відійшли від дверей. Тук, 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 тук. Та це, що він там грюкає в двері? Хтось почав знову грюкати у двері і виламувати замок. А, ховаємося. Це, це лісові розбійники. Під ліжко, хутко. Вони лягли під ліжко і не висовувалися до ранку. Ой. Прокинулися соні. Онуки, підйом, сніданок. Бабусю, у нас таке нічі було. Там в кущах щось було, і грюкав хтось у двері. Це був бандит, грабіжник або привид. Привид? Сказала бабуся. Он воно що. Зараз я подивлюсь, що це за привид. Він відчинив двері, а це кіт Васька. А, я тебе забула зовсім на ніч тебе впустити. Васька, ось ти де.
Вони розсміялися і вони пішли на сніданок. Сподобалася вам історія? Сподіваюся, вам не будуть снитися кошмари. Тоді до зустрічі. Всім auf Wiedersehen!